Вітаю на каналі, я в магазині Аврора. Сьогодні покажу вам акції та ціни на посуд. Усім бажаю приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Форма для запікання скляна прямокутна, виробництво Франція, двохлітрова. Ціна сто сімдесят дев'ять до дев'ятнадцятого січня. Форма прозора скляна квадратна двісті дев'яносто дев'ять. Силіконова для випікання хліба сто двадцять дев'ять. Форма для запікання з антипригарним покриттям та із защіпкою. Ціна сто сімдесят дев'ять. Кругла діаметром вісімнадцять сантиметрів сто двадцять дев'ять гривень. Діаметром двадцять вісім сантиметрів ціна такої форми сто шістдесят дев'ять. Форма без защіпки, ціна шістдесят дев'ять, антипригарне покриття. Форма силіконова кругла хвиляста дев'яносто дев'ять. Пластикова підставка під ложку тридцять дев'ять. Набір подарунковий до Дня Святого Валентина, чашка та шоколадки чотири маленькі штучки по чотирнадцять грамів. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Чашка порцелянова з ложечкою сімдесят сім. Така чашечка з малюнком і надписами, ціна тридцять дев'ять гривень. Керамічний кухоль сімдесят сім. Чашка фарфорова ілюзія сімдесят сім. Всередині кожна чашка іншого кольору. Чашка порцелянова вісімдесят вісім, при нагріванні міняється колір сердечка на червоний. Чашка п'ятдесят дев'ять, а скляна ребриста шістдесят дев'ять. Такі чашки із золотистими ручками по дев'яносто дев'ять. Набір, чашечка та блюдце сто двадцять дев'ять. Чайник-заварник скляний Френч Прес сто дев'ять, меншого розміру, більший, ціна не акційна двісті двадцять дев'ять. Креманки скляні по шістдесят дев'ять. Салатник такий двадцять дев'ять. Тарілка обідня п'ятдесят п'ять. Соусниця скляна п'ятдесят дев'ять. Склянка прозора із подвійними стінками вісімдесят вісім гривень. Така красива склянка із золотистим обідком п'ятдесят п'ять, висока прозора двадцять дев'ять та двадцять сім. Склянки блакитні по п'ятдесят п'ять.
Салатник склокераміка п'ятдесят дев'ять. Тарілка прямокутна шістдесят дев'ять. Десертна біла склокераміка сорок чотири. Кошик для зберігання у холодильнику вісімдесят вісім. Тарілка з малюнком фастфуд сто сорок дев'ять. Супова блакитна люмінарк п'ятдесят вісім. Блюдо з бортиками дев'яносто дев'ять. Баночка для солі чи перцю чи інших спецій. Є із золотистою кришкою та сріблястою. Ціна тридцять дев'ять гривень. Така баночка для спецій шістдесят чотири. Баночки для спецій чотири штуки вісімдесят вісім. Цукорниця скляна, сердечко вісімдесят вісім. Серветниця прозора пластикова п'ятдесят дев'ять. Така серветниця квадратна, дерев'яна, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Цукорниця скляна із пластиковою кришкою тридцять чотири. Салатник пластиковий невисокий п'ятдесят п'ять гривень. Піднос овальний з малюнком сорок дев'ять. Дошка для нарізання дев'яносто дев'ять. Терка плоска кухонна двадцять чотири. Ложка силіконова для меду двадцять сім. Кружка сито для просіювання борошна сімдесят сім. Миска глибока металева маленька двадцять сім. Сковорідка маленька діаметром чотирнадцять сантиметрів вісімдесят чотири гривні. Штопор автоматичний на батарейках сто шістдесят дев'ять. Металева овочечистка тридцять чотири. Заварник для чаю сніжинка дев'ять. Столові предмети. Виробництво Індія, нержавіюча сталь вісімдесят вісім. Ложка чайна, також нержавіюча сталь двадцять дев'ять. Ложка столова двадцять дев'ять та виделка двадцять дев'ять. Термос сто п'ятдесят дев'ять, більший двісті двадцять дев'ять та двісті сімдесят дев'ять. Набір термос та три чашки двісті двадцять дев'ять. Ложка силіконова сорок чотири. Така цікава у вигляді сердечка з дерев'яною ручкою тридцять дев'ять. Підставки під гаряче, упаковка три штуки сорок чотири гривні. Така підставка силіконова двадцять дев'ять. Прозора чарка п'ятнадцять. Органайзер пластиковий для ватних дисків сто дев'ять. Підставка пластикова сто шістдесят дев'ять. Маслянка така шістдесят чотири. Такий варіант п'ятдесят п'ять.
Контейнер пластиковий для лимону тридцять чотири. Харчовий бокс півторалітровий, ціна тридцять чотири гривні. Ніж для овочів та фруктів чотирнадцять. Стругалка велика овочечистка для моркви двадцять дев'ять. Штопор пневматичний пластиковий сто сорок дев'ять. Палички бамбукові для суші. В наборі п'ять пар, ціна двадцять дев'ять гривень. Кошик пластиковий іде без кришки сорок чотири. Такий кошечок сорок дев'ять. Кошик універсальний з ручками, ціна сто дев'ять гривень.
Приноситиме тільки радість.
Відерце маленьке пластикове з поворотною кришкою для сміття п'ятдесят п'ять. Совок та лопатка вісімдесят вісім. Ківш пластиковий двадцять чотири. Відерце дитяче для сміття сто сорок дев'ять. Кошик пластиковий навісний двадцять чотири та тридцять чотири гривні. Ємність пластикова прозора для спецій тридцять чотири. Іграшка слайм двадцять дев'ять. Лампа на батарейках з металевим декором двісті сорок дев'ять. Великий попіт є круглий та квадратний, ціна дев'яносто дев'ять. Акція до дев'ятнадцятого січня. Санки надувні тюбинг, максимальне навантаження сто кілограмів. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. двадцять дев'ять мило, троянди. Ваза прозора всього двадцять дев'ять. Термос металевий сто шістдесят дев'ять. Дякую усім за перегляд.